Чому наші квіточки стоять в нашій воді набагато довше, ніж в звичайній? І тут можна аналогію провести з енергетикою, енергією людини, що відбувається. І зараз закоханим в життя фармасятам я розкрию невеличку таємницю, чому наша вода з інтелектом, яка збагачена електронами, воднем, має онкопротекторний pH і іони магнію, кальцію, робить диво з людиною. Вона стає більш енергійною, в неї накопичується ресурс, який вона може витрачати. Якщо не буде витрачати, це теж погано. Але спочатку про механізм. Напевно, буде трохи нудновато, але вибачте, це вже наука. Ми знаємо з вами, що клітина, ось така клітина, вона має ядро плюс. Положительно заряджене ядро. І всередині існують мітохондрії. Це бивші органели, бактерії, які домовились з нашою клітиною, що вони живуть, мешкають в клітині, дають енергію, а клітина їх годує. Це, так би мовити, наша батарейка, плюс-мінус, оце органела, мітохондрія. Клітина її жири, білки, вуглеводи, воду, цукор, клітковину, там, мінерали, все підряд дає. Ця органелка харчується і видає нам електрон. Надлишок електронів йдуть на поновлення ліпідної оболонки клітини. Да? От у неї є ліпідна оболонка така. Це суцільні електрони. А ще надлишок, якщо органела, мітохондрія молода, активна і продукує багато електронів, і їх кількість не зменшується, а збільшується, то ці електрончики йдуть на протонно-електронний ланцюжок і на утворення АТФ, аденозин-трифосфат, така молекула, яка відповідає за енергію в організмі людини, яка обумовлює мінус 70 мВ. От якщо буде менше 70 мВ, то людина буде що? Вже зранку втомлена, їй нічого не хочеться. Вона каже, а де той смисл життя? І всі ці дурні думки, вони пригнічують всі, абсолютно всі фізіологічні процеси, і людина всихає, вона в'яне, як та розочка, яку поставили в протонну воду, бо нема там електронів. Але ж наша вода електронна, донорна, тому наші квіти у вазочці стоять дуже довго. Якщо ви будете пити електронну донорну водичку, то і ваші квіточки, органи і органели, що саме головне, будуть відповідно виглядати Молодше і ресурсніше. Давайте розглянемо процес. Ще з цією органелою не все сказав. Вона ж то да, вона харчується за рахунок нашої клітини, дає електрони, енергію. До речі, вимірюється EH, такий показник в мілівольтах. Але ж вона теж, як і всі живі істоти, що ходить в туалет. І от вона пісяє і какає, не науковий термін, але розумілий для всіх, гідроксил радикалом. OH група. OH група, гідроксил радикал. Угу. Активна форма кисню, яка що забирає життя з клітини. От уявіть собі, органела дає енергію, завдяки якій ми всі функціонуємо і живемо. І від цього показника залежить взагалі довжина життя людини. Але оцей гідроксил-радикал, найчудовищний радикал із всіх, який утворюється кожної секунди в організмі, робить та ж сама органела, та ж сама мітохондрія. Творець, він знав, що ми не дуже такі будемо обізнані, і він, якщо взяти людину, то він людині дав кишківник і засілив туди бактерії. Якщо цю бактерію винести під мікроскоп, така усміхнена бактерія, вона живе в лужному показнику, а у нас стік іонізатор робить воду лужною, симбіотичну з цією бактерією. І ця бактерія допомагає нам перетравлювати все, що ми туди закидуємо, той кишківник і шлунок, шлунковий тракт. І продуктом життєдіяльності цієї лужної бактерії є водень. Ось де береться водень людині. І кожної секунди ця бактерія, яка існує в лужному pH, продукує цей водень, який тоді проходить оцей бар'єр, мембрану клітини, об'єднується з OH-групою, з гідроксил-радикалом. І в ітогі ми получаємо просту воду. І оця людина, ну хай буде жінка, людина-жінка, таке теж буває, виводить цю воду в туалет. І ще й посміхається, бо вона тільки що вивела з себе що? Смерть вивела з себе. Да? Оцей гідроксил-радикал. Якщо у неї кишківник в порядку, тому треба слідити.
Слідкувати за імунітетом, який знаходиться в кишківнику. Чим кращий у ваш кишківник, чим менше вздуття. Вздуття – це бродіння, це значить, що там pH низький, що там оця бактерія, вона почала що? Хворіти почала, вона в кисневому показнику знаходиться. І вона, що б ви не з'їли, вона вам дасть бродіння, вздуття животика. І вже водню не буде. От другий етап – це електрони, а другий етап – це водень, який дає наш стік у воду, який допомагає очистити продукти життєдіяльності мітохондрії, оцієї органелки. Уявіть собі. І третій етап, що ми даємо ж лужність, що ми лікуємо цю бактерію. Коли потрапляє ця бактерія знову в лужний показник, вона теж починає сміятися, всміхатися і продукує, допомагає нам продукувати цей водень. Ітог. Тепер це маленький кусочок, такий шматочок знань, бо і ще такий оцифрований на пальцях, як кажуть, щоб ви розуміли, що коли ви п'єте pH лужний, да, 8,5, 9,5, коли у вас EH дорівнює, ну, наприклад, від 0 до 300, до мінус 300 мілівольт. Да? І коли у вас водневий показник великий, ну хоча б там 50 ppb, оце все, що дає вам стік у воду. Оце ви цей процес фактично заміняєте, заміщаєте або допомагаєте відновитися мітохондріям, почистити клітину, відновити ліпідну оболонку цієї клітини, покращити стан АТФ і досягнути оцього показника здорової людини мінус 70 мілівольт. І тоді ви оцей протонно-електронний ланцюжок, який у вас обов'язково повинен бути у живої, ресурсної, молодої людини, ви його підтримуєте. Ось для чого ця батареєчка. Ось для чого оцей стік-іонізатор, який я розробив, а ви, як ідеологи, впроваджуєте в життя. Ви розумієте, скільки людей ви можете витягнути майже з того світу простою водою, щоб вони у цьому світі жили як квіточки і не вщухали, так би мовити. Зрозуміло, якщо є питання, задавайте, але це маленьке таке зернятко, хай проростає, хай проростає знаннями.